Шкідники – часті гості у будь-якому садку. Якщо обробляти рослини вручну не уявляється можливим через масштаби ділянки, на допомогу приходить бензиновий оприскувач STIHL S R чотириста п'ятдесят. А для тих, хто займається вирощуванням культур в промислових масштабах, він взагалі незамінний. І ось чому.
Потужний бензиновий оприскувач STIHL S R чотириста п'ятдесят відмінно підійде для внесення гранульованих добрив і засобів захисту рослин.
Ця модель має об'ємний бак-резервуар на чотирнадцять літрів з досить великим заливним отвором, що дозволяє швидко його наповнювати без особливих втрат реактивів. Природно, що завдяки такому отвору істотно полегшене очищення баку.
Завдяки системі легкого запуску STIHL ElastoStart запуск відбувається без ривків та поштовхів.
Простому та швидкому запуску сприяє автоматичне пускове положення вимикача.
Двигун з технологією два мікс відрізняється високою продуктивністю і тяговим зусиллям, при цьому економить паливо до двадцяти відсотків.
Потужний двигун в майже чотири кінські сили ідеально поєднується з нагнітальним насосом, покликаним створювати найсильніший потік повітря, що в свою чергу забезпечує відчутну дальність викидання добрив чи засобів захисту.
S R чотириста п'ятдесят має велику дальність дії до чотирнадцяти з половиною метрів по горизонтальній площині.
Завдяки потужному струменю вам не доведеться пробиратися в важкодоступне місце. З цим інструментом немає недоступних місць.
Усі елементи керування двигуном розташовані на багатофункціональній ручці, це дуже зручно і надійно.
Крім елементів управління, тут також знаходиться важіль підключення подачі засобів розпилювання. Все однією рукою, дуже зручно, швидко та ефективно.
За допомогою трьох з'ємних решіток можна змінювати форму і напрям струменю.
В серійну комплектацію входить решітка для формування конусоподібного струменя, кутового струменя і для розділення струменя, що дозволяє прискувати два ряди одночасно. Переваги цього апарату не тільки в тому, що значно прискорюється процес обробки саду. Ви ще економите добрива чи засоби захисту. Створюваний оприскувачем туман більш ефективний і рівномірно розподіляє речовини на рослині.
Антивібраційна система, що продумана до дрібниць, за рахунок амортизаційних елементів значно знижує вібрації, що передаються на оператора.
Тим самим максимально ефективно розвантажує прямі м'язи спини користувача, а зручна ранцева система з м'якими лямками, що регулюються, сприяє оптимальному розподіленню ваги. На відміну від свого попередника, цей оприскувач додатково обладнано системою для внесення грануляту.
S R чотириста п'ятдесят можна легко і швидко переоснастити з оприскувача на розпилювач без додаткового інструменту.
Унікальна система дозування має зручний дозуючий важіль, за допомогою якого ви буквально в один прийом зможете підключати або відключати подачу порошків, регулювати їх концентрацію. Вражені? І це не всі переваги штиль S R чотириста п'ятдесят. Восени він справно послужить у якості повітродувного пристрою, а якщо залити воду емульсійний розчин, то можна запросто пофарбувати теплицю.